Корпоративний дух варто підтримувати навіть у вільний від роботи час. Так вважають у керівництві американської компанії Ст'ю Леонардз, яка виготовляє солодощі. Для співробітників цього підприємства організували заняття з аеробіки із двох причин. Як пояснили в адміністрації компанії, по-перше, справи йдуть добре і прибутки зростають. По-друге, робітники постійно мають справу із солоденьким і часто набирають вагу, а корпоративні заняття спортом допоможуть їм підтримувати своє тіло у формі.
Rising and rising over the last 10 years.
Одна зі складових успішного бізнесу – це інвестиції у власний персонал.
And they were doubled from 10 years ago till now.
І навіть якщо ви не побачите результатів одразу, не варто опускати руки.
And in 2011, since we really made changes, our costs didn't go up at all.
Ефект буде. До того ж несподівано позитивний.
We had a zero. So there's
Корпоративні заняття спортом запровадили не одразу. Спочатку встановили в офісах та магазинах компанії невеличкі лабораторії для перевірки кров'яного тиску, пульсу та серцебиття. І вже згодом орендували цілий спортивний центр, який усі охочі співробітники компанії можуть відвідувати абсолютно безкоштовно.
Really makes you feel connected to the company as a whole.
Ці заняття дарують відчуття єдності з іншими працівниками.
It makes you feel like they're investing in you.
Мені дуже приємно, що керівництво дбає про нас. Відчуваю, що справді потрібна своїй компанії.
It makes you feel like they're investing in you.
За підрахунками адміністрації Ст'ю Леонардз, на аеробіку для співробітників вони щороку витрачають 200 тисяч доларів. Кажуть, це того варте, адже натомість отримують значно більше – прихильність і відданість персоналу.